Добрий день! Сьогодні ми розглянемо завдання з параметром з минулорічного ЗНО з першої сесії. Знайдіть всі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Перепишемо це рівняння для зручності. Отже, це в нас дріб. Кожен дріб дорівнює нулю, тоді, коли чисельник у нас дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Щоб знайти всі значення а, за яких рівняння має лише один корінь, ми маємо розглянути два випадки. Перший випадок – це умова, коли наше квадратне рівняння, яке є в чисельнику, має лише один корінь. Це умова, що дискримінант дорівнює нулю. І другий випадок – це коли в нас саме квадратне рівняння має два корені, але один з них співпадає зі знаменником, і ми його мусимо виключити. Тоді початкове рівняння буде мати також лише один корінь. Ми мусимо цей випадок також розглянути. Отже, в другому випадку ми будемо розглядати умову, коли один з коренів рівняння не задовольняє область визначення, тобто х у нас дорівнює 5. Тепер розв'язуємо. Отже, дискримінант для нашого квадратного рівняння. В нашому випадку це буде а квадрат відняти 16 і прирівнюємо до нуля. Отже, а в квадраті дорівнює 16, а це в нас корінь 16. Отже, перше наше значення а це буде 4. І друге а це в нас буде мінус корінь 16. Друге значення а це в нас мінус 4. І шукаємо третє значення а. Отже, замість х в наше квадратне рівняння підставляємо 5. Буде в нас 25 відняти 5а додати 4. Звідси шукаємо а. Ділимо мінус 29 на мінус 5, це буде 5,8. Тепер читаємо далі умову. Якщо таких значень кілька, то нам потрібно записати їх добуток. Отже, записуємо добуток наших всіх трьох параметрів.
Це у нас 4 помножити на мінус 4 і помножити на 5,8. Помножимо з боку стовпчик, тому що на зовнішньому калькуляторі не буде. Отже, 16 помножити на 5,8. І звертаємо увагу, в нас є один знак після коми, тому в добутку ми відділяємо один знак після коми. І ще в нас одне значення а від'ємне, тому буде в нас мінус. Отже, в нас виходить мінус 92,8. Це відповідь.